Всім доброго дня! Відео буде про таку спонтанну збірку на хопапі Maxx M4G, який розрахований на GBB стволіки і на GBB резинки хопапу. Клієнт замовив камеру Max Hop для встановлення в привод AEG CYMA EMG. І він помилився і замовив Max Hop не під звичайні AEG резинки, а під GBB резинки. Тож було прийнято рішення спробувати зробити цю збірку. Я не був впевнений, що воно буде нормально працювати. Мене дуже смущала товщина нозла і товщина самого входного отвору під шари у резинки GBB. Але сетап підібрався, підібрав нозл 21,2 мм, виставив на горловині, шайбами відшимив положення самого хопапу відносно. Бачимо, як він фаскою нозла заходить в GBB резинку. Тому були проведені маніпуляції зі стволіком, бо на руках не було GBB стволіка. Я був, як то кажуть, <laughs> застагнутий врозплох, тому я переточив AEG стволік в GBB стволік, зібрав збірку і бачимо, що виходить, що у нас фаска нозла дуже добре заходить в губки резинки. Максимально було виставлено положення нозла у задньому положенні, щоб була подача. Це я відрегулював горловиною. Тому тут, в принципі, максимально вже зробити заход фаски неможливо з точки зору того, що такий конструктив самого пристрою AEG. Але можливість зробити трошки більший заход, в принципі, існує. Можна передні стінки гірбоксу трошки профрезерувати, там де тапет опирається. І, можливо, буде досягнуто 0,2-0,3 яких десятки, які дозволять туди входити. Тут у нас все працює, нозл не заліпає, всі режими працюють адекватно, коректно. У приводі стоять шестеренки 13 до 1, клієнт не гониться за високим вихлопом, його, в принципі, влаштовує 108-110 метрів в секунду. Це буде, як він каже, відпрацювання, гра у коробочках, у CQB, тому високого запросу у нього не було на високий вихлоп. Бачимо, подача у нас цілком приємна. Привод подає, справляється зі скорострільністю. Вибачаюся, не було можливості зняти якось більш, з гарного ракурсу цю стрільбу, але видно, що шари летять ровно. Вживу траєкторія дуже приємна, незважаючи на те, що це 28-й шар і вихлоп 0,20 шаром на цьому приводі 108 метрів в секунду, всього лиш навсього. Резинка ГББшна Maple Leaf 60 дег.
І ми бачимо, що дистанція до дерев, на камері стояв зум 2,8, дистанція близько 53-55 метрів. Привод цілком справляється з цією дистанцією, незважаючи на такий низький вихлоп. Положення резинки коректне, соосність ми бачимо у нас теж дуже добра в приводі. Начинка у нас стандартна від CYMA EMG. Я тут нічого не змінював, крім контактної групи. Убрали той мосфет, який глючив, вирубався, він не хотів коректно працювати. Поставили Jefftron з активним тормозом, нозл Retro Arms. Все інше, все базове у CYMA EMG. І був встановлений 4G Max Hop. Тут можна побачити, в принципі, як працює гірбокс, запобіжник, одиночка, компресія нормальна. Ну, я думаю, що GBB резинка трошки краде компресію. От. Тому, може, при можливому наступному ТО клієнт погодиться, я зроблю маніпуляції з гірбоксом для того, щоб нозлік трошки далі заходив. А так цілком дуже гарно вийшло. Маю надію, що це відео буде корисним для тих, хто задумувався про такий сетап. Він дозволяє отримувати дуже непогану траєкторію на таких комплектуючих. І це, як то кажуть, краще позиціонує шар, бо ГББшна резинка має товстіші губки. І це, як то кажуть, унеможливує залом губок резинки хопапу. Тож користуйтеся, пробуйте, збирайте свої збірки і дякую за перегляди.